А жінку красить лиш любов. Вона від неї розквітає, і веселково грає кров, і сама не йде вона, літає. І робить змахи лиш крильми, і сміх лунає стоголосо, вмиває щастячка слізьми свою красу простоволосу. Бо дух вирує через край, і зашарілися знов щічки. Отак злетить за небокрай та усміхнеться знов незвично. І спинка стане горделива, і як та натягнута струна, чарівна стане і вродлива, ще красивіше, як весна. А щира усмішка іскриста лиш зрідка сходитиме в тінь, бо лиш любов така барвиста із жінки творить диво інь. Лиш від любові жінка квітне, співає радісних пісень, завжди рум'яна та привітна, як сонячний погожий день. І переповнює бажання це щастя дарувати всім. Лише любов, святе кохання, міняє жінку назовсім.